Йоу, я Мальований, а це канал «Викупай Троха Нє». Простір для відкриттів в сфері стилю та української моди. І цю рубрику я хотів почати ще раніше, але не почав. Потім Аліна зняла таке відео, я подумав, ось оце це вже запуск, але ми не запустили. І тільки зараз я вам кажу, що тепер стабільно ми будемо розглядати культових фешн-інфлюенсерів і розбирати їхній стиль на складові, так би мовити, на ДНК, для того, щоб ви могли ним надихатися ще краще і ще якісніше. І сьогодні зразу почнемо з хайпового персонажу, адже фільм «Saltburn» зараз обговорює багато хто.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, не можеш підібрати шкари, викупай трохи, не то фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, не, є.
Взагалі, Джейкоб Елорді, звичайно ж, здобув славу ще до цього фільму, особисто я його знаю з «Ейфорії». І зараз він має такий статус, знаєте, нового Ештона Катчера, нового Ді Капріо, типу головний красунчик і серцеїд усього Голлівуду. Але, крім того всього, Джейкоб вважається реальним інфлюенсером в плані стилю. Адже і чоловіки, і жінки захоплюються, надихаються його фотографіями там стрітстайлу, модні глянці або глянці про там лайфстайл, пишуть про його колекцію сумок і захоплюються, як він носить ці сумки, стираючи якийсь гендерний поділ між чоловіками і жінками. А іменні культові дорогі бренди запрошують його на фотосесії або надають йому свій одяг для виходу на червоні доріжки. З генами чи то з божою опікою в Джейкоба все точно окей, тому що крім красивого личка, в нього ще й зріст 1,96 м і чудова атлетична тілобудова. Отже, більшість одягу на ньому сидить ну дуже добре. Але в цей момент важливо зараз нагадати, що реально поширеною проблемою є порівняння себе з зірками або будь-якими іншими людьми десь в дисплеї. Сама практика порівняння – це для аналізу добре, та й прагнення хорошого, там, успішного життя – це також добре. Але часто люди реально комплексують або відчувають сильні душевні переживання через те, що вони не співпадають з якимись там уявними стандартами. І особливо кепсько, коли йде річ про щось, що ти не можеш поміняти, як от, наприклад, зріст. В такому випадку просто треба навчитись приймати себе, і для початку може допомогти навіть стиліст. Але якщо проблема глибша, то на фоні усіх загальних емоційних переживань вона може стати вже фатальною в плані підриву ментального здоров'я. Вирішити питання зі сприйняттям себе або вирішити будь-які інші ментальні негаразди вам допоможе кваліфікований спеціаліст. І ви самі можете обрати його серед сотень претендентів, враховуючи власні вподобання або бюджет. Просто подивіться відео-візитівку та прочитайте інформацію про конкретного психолога чи психотерапевта на Mindly. Кожен спеціаліст тут має вищу освіту за своїм напрямком, а також проходить сам особисту терапію. Слухайте, я вам дійсно пропоную перейти за цим QR-кодом або скористатися посиланням в описі для того, щоб прямо зараз визначити для себе свій запит і знайти спеціаліста. Адже з нашим промокодом для наших викупайчиків VYKUPAI20 ви отримаєте цілих 20% для першої сесії. Дуже важливо розуміти, що робота з психологом – це не соромно, це абсолютно нормальна практика для кожного, хто турбується про своє здоров'я, здоров'я своїх близьких та спільне щасливе майбутнє. Ну а тепер давайте вже дивитися, як одягається молода зірочка.
Я для себе бачу конкретно двох різних Джейкобів. Перший – це Джейкоб святковий, а інший – Джейкоб буденний. Давайте почнемо саме з святкового, адже таким ми його бачимо частіше. Для виходів на публіку, там презентацій, світських вечірок, фотосесій тощо Джейкоб та його стилісти роблять акцент на чисту класику. Типу були спроби додати якоїсь цікавинки, чогось екстравагантного, як оці блискітки на нижньому шарі на осінньому показі Барбарі у 2020 році, або навіть корсет із сережки, чи така прозора кофтина і акцентний червоний піджак для журналу у 2021 році. Це хороший спосіб привернути увагу, викликати емоцію, але, як бачимо, в Джейкобу, напевно, більше відгукується такий більш стриманий класичний стиль, ну, проте в адаптації або з посиланням до актуальних трендів. Так, наприклад, його костюм Bottega Veneta з вечірки GQ Man of the Year 2023 заігрує з трендом на 70-ті. Явно ми бачимо цей великий комір, широкі лацкани піджака, та й взагалі оцей смугастий костюм, такий, знаєте, доволі олдскульний. Також подивіться на ці окуляри з кінофестивалю у Венеції, відправляємо їх туди ж до 70-х, та й взагалі сам костюм також приталений, а штанки розкльошені. Також чудовий образ у костюмі в 23-му році у Венеції на презентації Прісцили. І тут особливості цьому образу додає оцей двобортний піджак, який у чорному ансамблі ще більше видовжує Джейкоба, і крім того, цей піджак має цікаву таку детальку на комірі. Ну і знову ж таки бачимо тут окуляри такого дуже олдскульного і класичного силуету. І вже по цих знімках ми бачимо, що Джейкоб Елорді має дуже чітке уявлення власного стилю, яке вдало грає з сучасними там актуальними тенденціями, але залишається актуальним будь-коли і вдало підкреслює його власні сильні сторони. І це дуже круто, що зірка такого масштабу не демонструє ніяких кричущих, там швидкоплинних новинок, проте в щоденному гардеробі в нього насправді ще набагато все крутіше, ну, як на мою думку. До речі, для менш помпезних заходів він також і відповідно одягається простіше, але все ще тримає цю елегантну планку. Тобто лофери, поло, сорочки, брюки і так далі. Тому давайте в загальному розберемо по пунктах стилістику ДНК стилю Джейкоба, святкового Джейкоба Елорді. По-перше, це стримані кольори. Завжди його вбрання за рахунок кольорів виглядає дуже лаконічно. Часто це зовсім базові приглушені кольори, типу чорний, сірий, білий і так далі, що в принципі чорний і білий не є кольорами. Проте, навіть так як ми бачили оцю сорочку з 70-х, там то вона жовта, не то зеленувата така, а в неї все одно дуже приглушений відтінок. Вільні силуети. Насправді Джейкоб, маючи от цей високий зріст, маючи це чудове тіло атлетичне, ніколи пошло це не акцентує. Тобто не носить речі в обліпку, як це часто люблять робити відвідувачі спортзалів, знаєте, одягнути такі вузкачі, щоб явно всім показати, що в мене є квадріцепс, біцепс задній бедра, там ікра і так далі. Не треба, всі і так бачать, що ви здоровило, просто класно це збалансуйте, і ви будете виглядати ще більш привабливо. Костюми, тобто суцільні костюми, не окремо, от там, наприклад, є такий знімок, де він в джинсах і в піджаку Валентіно, але в більшості він з'являється на публіці саме в суцільному костюмі, В цьому є такий, скажімо, недостаток, скучність чоловічої моди, але насправді, ну блін, який чоловік виглядав колись погано в костюмі. І також хороший лайфхак від нього – це брюки високої посадки, лайфхак, який йому насправді не потрібен, бо він не так високий, але брюки високої посадки, знову ж таки, якщо вони однотонні, без принтів, також чудово витягують ноги. Ну і особлива фішка Джейкоба – це його любов і колекціонування сумок. В принципі, ви якщо прогуглите, можете знайти багато матеріалів про це. Добрий день. Добрий день. Тут зйомка йде, зайнятий. Я не можу, в мене прямий зв'язок, от камера знімає зараз. Такими найбільш популярними знімками, наприклад, є ось цей, де в нього така плетена сумка від Bottega Veneta. Здається, що сумка таки жіноча, але чому? От просто чим вона відрізняється від класичної пацанської барсетки? Тим, що вона плетена, тим, що на ній немає додаткової кишені для перцового балончика. Типу, вона виглядає доволі лаконічно, стримано і може, як на мене, чудово сидіти будь-на якому гендері. Ще один знімок з 20-го року, і тут сумочка Fendi, яка також абсолютно нейтральна в моєму розумінні. Знову ж таки, якщо її чуть-чуть видовжити, зробити такого, знаєте, формату на зошит, щоб можна було ходити в бурсу, то вона цілком би цінувалася всіма чоловіками, а так, все ж таки, багато хто на неї буде дивитися скептично. Ну, давайте більше знімків оглянемо вже в стріт-стайлі, тому що він там, власне, цікавіше їх комбінує з зовсім неочікуваним одягом. Але перед тим, як продовжити, я хочу нагадати вам, що підтримати нас насправді дуже легко. Всього лише поставити лайк під цим відео і написати будь-який коментар, типу «Ого, вау, клас» і один емоджі. Ви не уявляєте, настільки це допомагає виходити в рекомендації YouTube і знаходити нових зацікавлених людей. Ці ваші дії реально мають дуже велику силу, тому, будь ласка, зробіть це прямо зараз. А якщо у вас навіть є кілька зайвих гривень і ви хочете поставити нам каву, то в описі під даним відео вказані всі можливі способи. Так ось, повертаючись додому, скидаючи всі ці елегантні костюми, виходячи в магазин чи на прогулку з фотоапаратом, Джейкоб одягає робочий одяг. Трохи неочікувано, і взагалі, коли його папараці ловлять, то здається, що вони полюють не за зіркою там з телеекранів, а за просто якимось молодим прорабом з найближчої будови. Особливо цей другий образ мені дуже сильно подобається, де є оця bleu de travail куртка, класична французька, вінтажний камуфляж, чи то британський, чи то американський, і лофери. І це виглядає настільки пофігістично, він ніби якийсь фешн-нігіліст у цьому образі, але не завжди все так радикально. Наприклад, тут більш традиційно для workwear ці штани з подвоєними колінами, з укріпленнями на колінах, карго, карабіни якісь, бейсболка, зручні буденні кеди, ну і, звичайно, джинсівка. Та згодом його стиль від такого класично робочого перейшов до певної суміші, яку я би назвав просто American Dad. Типу, ось тут все ще є робоча куртка, але оці вже модняві джинси і туфлі.
Просто, ну, нагадують цього святкового тата, який, знаєте, в неділю вийшов до церкви. Давайте тут одразу також підемо по складових, щоб все було зрозуміло. І перше — це робочі черевики. Іноді прям максимально трушно робочі. Здається, що Джейкоб перед цим знімком десь відпрацював зміну на складі, на заводі. Але чоловічку так зручно, і сам він з Австралії, але, напевно, цей тривалий час перебування в Америці все-таки впливає, там люди максимально якось пофігістично ставляться до зовнішнього вигляду, надаючи перевагу комфорту. Ну, напевно, на ньому це, власне, і спрацювало. Другий пункт — це також вбрання, ну, просто інше вбрання тої ж робочої естетики. Тобто це можуть бути робочі куртки типу Carhartt Detroit чи Carhartt там Active Jacket, ці всі штани з подвоєннями на колінях, з лямками, з карго-кишенями і так далі. Ну і, в принципі, будь-який інший одяг, який історично виник представників робочих професій. Другий пункт — це бейсболки. Це реально така дуже яскрава риса Джейкоба. Він постійно з'являється у бейсболках, часто вінтажних, інколи вони з атрибутами спортивних якихось команд. Причому я читав, що він якби не є фаном, по суті, якогось спорту конкретно або якоїсь команди, просто більше така колекційна історія. А часто це взагалі кепки з логотипами якихось фірм, типу фабрик, не знаю, логістичних компаній, компаній доставки, тобто просто вінтажні кепки, які він, видно, також колекціонує. Ну і знову ж таки сумки. Ви собі думали, що якщо він ходить в запльованих карго-штанах, то тут не буде трошки luxury. Дуже прикольно навіть, наприклад, такий шопер від Bottega Veneta в колаборації з нью-йоркським магазином книг. Знову ж таки, дуже базовий образ, сині джинси, ще й пірвані, кросівки від Golden Goose, такі вже трошки заношені, або вони бувають роблять з ефектом зношеності, простий сірий світшот і малесенька сумочка Celine з логотипом. Проте набагато цікавіше для мене ось цей образ реально такого баті або схожий на цього, на Хантера Томпсона. Кеди, джинси, дуже базове поло, панамка від Polo Ralph взагалі в такому сафарі стилі і маленька, ну прям я би її назвав, я розумію, що це там десь мізогінічно чи по-сексистськи, але я би назвав це дамською сумочкою, тому що особисто для мене незручно носити сумку, якщо вона не є crossbody, типу і вона весь час падає, і треба підтягувати. Ну, але от, власне, такі люди, як Джейкоб, стирають оцей гендерний поділ і показують, що він виглядає все ще доволі мужньо, хоча в нього на плечах ось така сумка. І дуже цікаве поєднання, просто спортивний максимальний образ десь на пробіжку, п'є якийсь смузі і <laughs> на лікті висить, знову ж таки, сумка від Bottega Veneta, також така плетена. Ну, в принципі, вона має теж доволі нейтральний силует, як на мене, просто прямокутник, в якому можна носити об'єкти. Хто сказав, що це щось жіночне? Ну і суперовий варіант це в цьому образі з цими розв'язаними черевиками і спортивками, це величезний шкіряний шопер. У мене є шопер просто тканинний, великий такий tote bag. Я без нього, не знаю, на кожну зйомку я щось мушу принести, на пошту постійно ходити, тому я розумію, наскільки це зручна і класна річ. Але от шкіряний може ще й вписатися в якісь там більш ваші елегантні образи.
Тому, чоловіки, ну дивіться, от здоровий амбал носить, і ніхто йому за це по морді ще й не дав. Не бійтесь і ви. Четвертий пункт я назву брутальність і гранж. Це типу використання усіляких шкіряних курток або навіть футболок з принтами якихось там гуртів, типу Металіка, ну це ж брутально чи ні? Та незважаючи на всі ці карго-штани, комбінезони і так далі, Джейкобу все-таки притаманна елегантність та охайність. І ми це бачимо постійно, коли він класно комбінує класичний одяг, усілякі лофери, пальта, брюки, блейзери і так далі. Ну і речі, які роблять наші образи доповненими і суперпомітними, це аксесуари. Вони також притаманні для гардеробу Джейкоба. Часто він використовує всілякі персні, печатки, власне, кепки, про які ми вже поговорили. І також я би виділив окремо окуляри, тому що ви прям можете їх побачити дуже часто на знімках. Він дуже вдало обирає форми, які пасують до його обличчя. Ну і взагалі він вибирає якісні класні окуляри, тому вони виглядають просто відмінно. А тепер давайте зробимо голосування в коментарях, який Джейкоб вам подобається більше, святковий чи буденний. Прямо так і напишіть одним словом в коментарях, я зрозумію. Ось такі справи. Надихайтесь, аналізуйте. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас, для того, щоб ставати ще кращим, красивішим, стильнішим і так далі. Якщо у вас є побажання щодо героя наступного відео, обов'язково дайте знати, адже в мене є якісь там плани, але я мушу знати і ваші вподобання, ваші бажання. Дякую за перегляд і за любу активність, яка допомагає нам знаходити більше зацікавлених глядачів, адже нам приємно, коли наша праця дійсно знаходить відгук. Приходьте за тиждень дивитися нове відео. Па-па!